Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми розпочинаємо презентацію підручника мистецтва видавництва «Генеза» для першого класу. Дозвольте презентувати авторський колектив. Масол Людмила Михайлівна, Гайдамака Олена Васильівна, Колотила Оксана Миколаївна. Всі кандидати педагогічних наук, всі автори підручників, програм, стандартів, то е, деталі прочитайте в слайді. Перед вами праворуч наш підручник перший клас. Ми його модернізуємо, продовжуємо над ним працювати, і тому, незважаючи, що це перевидання, продовжуємо далі, далі його вдосконалювати. Багато підручників, вже біля десяти. Як обрати найкращі? Чим ми, наш колектив, відрізняється від інших? Як вам зорієнтуватися вже в цьому морі забезпечення? Ми пропонуємо вам, по-перше, повне методичне забезпечення. Підручник входить в комплекс. В навчально-методичну складову входять календарно-тематичне планування, конспект конструктор уроків мистецтва, це методична складова, дидактична складова, зошит для учнів до підручника. І нарешті унікальна складова – це електронний підручник, який в ігровому форматі виготовили спільно видавництво «Генеза» і фірма «Брістар». З ним можна познайомитися на сайтах. Отже, переваги. Переваги в тому, що вже в нас стабілізувалася оптимальна система подачі матеріалу. Це розгорткова система. Вона відповідає концептуальності нашого інтегрованого курсу. Це домінантні види мистецтва музична та образотворча, в які інтегруються синтетичні мистецтва. Ці всі структурні елементи, а їх багато, які мають опанувати учні вже протягом першого класу, чітко структуровані. Чим більше інформації сьогодні має вчитель і діти, тим більш чіткою має бути структура. Стрижень. Далі наступна перевага – ілюстративний матеріал. І для сприймання, для обговорення творів мистецтва. Це, безумовно, сприяє розвитку художньо-образного і критичного мислення. Тому що наші твори – це не тло, це не додаток, це не ілюстрування, це частинка нашого змісту. Тому перевага шедевр.
Наступна перевага – практичні завдання. Це головне, основа нашої методики. Вони цікаві, вони за вимогою нової української школи мотивують учня, не розважають, мотивують до пізнання. Також вони подаються в декількох варіантах. Ця ідея вже нами впроваджувалася давно. Один-два варіанти вже можна починати з першого класу. Чому це так важливо з самих перших кроків навчання? Тому що дитина, дитина має звикнути, бути ініціативною, бути творчою, не боятися помилитися. І нарешті абсолютно нове, що вимагає вже нова українська школа, це завдання, спрямовані на розвиток ключових компетентностей. Зараз дуже швидко продемонструємо принцип розгорткова система перед вами. Ця система відповідає домінантним видам мистецтва і інтегруються інші види мистецтва. Наступний слайд перед вами приклад розгортки з музичного мистецтва. Обов'язкові компоненти твори для співу, для слухання музики, для обговорення, завдання для розвитку різних здібностей і компетентностей. Наступний слайд – це розгортка з образотворчого мистецтва. Якщо ви помітили, колір змінився і на заставці змінилося приладдя, а були музичні інструменти. Цей компонент також складається з творів для сприймання, аналізу, інтерпретації картин, а також обов'язково вправ і практичних завдань для того, щоб тема року, абетка мистецька, була практично закріплена, втілена в досвід. І ці завдання сприяють для розвитку фантазії, уяви, креативності. Наступний слайд демонструє, що в наші домінантні мистецтва інтегруються такі види мистецтва, синтетична хореографія, театр, кіно. Перед вами якраз три фрагменти з підручника. На балеті ми пов'язуємо, інтегруємо балет з образотворчим мистецтвом через костюм. На, на прикладі з колобкових мандрів, коли діти грають в ролях, це інтеграція музичного компоненту і театру. І нарешті третій приклад з, музи... з мультфільмом – це приклад поєднання усіх домінантних і синтетичних видів мистецтва через мультиплікацію.
Доброго дня, шановні колеги. Хочу зазначити, що крім структури розгорток, у нас іще дуже чітко структурований матеріал в межах кожної розгортки. І в межах кожної розгортки лівий бік розгортки стосується великого виду, видів різних видів діяльності, які пов'язані зі сприйманням та обговоренням творів мистецтва, а права частина розгортки і в музичній, і в образотворчій складовій призначена для виконання різноманітних художньо-творчих діяльностей. Хочу зазначити, що, розробляючи наш підручник, ми керувалися основним, на нашу думку, принципом, проголошеним новою українською школою, і взагалі ми вважаємо, що цей принцип має бути таким наріжним в нашій освіті, це принцип дитиноцентризму. І саме дитина має бути в центрі навчання. І тому добір мистецького матеріалу усього, і візуального, і музичного, і практичного в галузі різних видів мистецтва, він був спрямований з орієнтацією на потреби, інтереси і можливості дітей шестирічного віку. Ми постійно задавали собі запитання, чи буде дитині цікаво, чи зрозуміє дитина це, чи зможе відобразити або створити, або виконати те чи інше завдання. Звертаємо увагу, що підруч, під, підручникова оця розгорткова система, вона націлює педагога на обов'язковість, на важливість виконання оцих різних, скажімо, видів завдання, які пов'язані зі сприйманням і обговоренням творів мистецтва, і з виконанням практичних різних запропонованих нами видів завдань. Але це не є обов'язкова черговість цих виконання завдань, це орієнтир для вчителя, це щоб із компонентів, запропонованих змістових компонентів оцих, конструювати свої уроки, де б перевага надавалася конструювання уроку за принципом художньої драматургії уроку, щоб дітям було цікаво, доступно і вони водночас чомусь, звичайно, навчалися. І тому хочу зазначити, що практичні завдання, звичайно, підібрані до можливостей дітей, але вони, крім того, дуже чітко систематизовані в галузі опанування, ознайомлення з мовою різних видів мистецтва, зокрема домінантних музичного і образотворчого. І вони яскраво візуалізовані, що відповідає віковій категорії дітей першого класу. Ви бачите перед вами на слайді Музичний, наприклад, наприклад, музику, ми дітей знайомимо з властивостями музичного звуку, висотою, тривалістю, динамікою. І це все ми візуалізуємо, ми не даємо просто інформаційний матеріал, а показуємо графічно, що довгої тривалості звуки, довгі і короткі, можуть зображатися таким чином. А на нотному стані, хоча ми не даємо ще запису нот, а нотки перетворюємо в квіточки, і ви звернете увагу, що квіточки різного кольору, вони відповідають різній звуковисотності кожного звука, нижчі звуки, вищі звуки, а на нотному стані вони ще відображаються. Якщо звук більш високий, то він відображається вище, якщо на нотному стані, якщо звук нижчий, то він так само, відповідно, відображається нижче. І крім того, крім інформації, ми пропонуємо дітей спробувати відтворити різні ритми за записом, відтворити різні поспівки за записом. І таким чином саме в практичній діяльності діти опановують або знайомляться з елементами музичної мови. Так само, саме через тільки практичну діяльність системно і послідовно діти від уроку до уроку знайомляться з мовою образотворчого мистецтва, з різними видами ліній, з геометричними фігурами, з кольорами. Це відбувається в грі, а в підручнику це представлено яскраво і дуже цікаво для дітей. Відповідно, добирався і матеріал, який стосується сприймання і аналізу інтерпретації творів мистецтва. Як уже сказала Людмила Михайлівна, це не просто картини або ілюстрації прикрашалки, це чіткий дидактичний матеріал, де діти навчаються, завдяки якому діти навчаються. Але ми пам'ятаємо, що дітки маленькі, шестирічні, це особлива категорія. І саме завдяки добору цікавих творів мистецтва, яскравих і позитивних, а головне зрозумілих для дітей, ми сподіваємося навчити дітей бачити, аналізувати, шукати певні змісти, говорити, висловлюватися, аргументувати і чути свого співбесідника, адже це дуже важливі якості, які необхідні кожній людині. А ми з вами можемо навчати на мистецтві в цікавій і захопливій формі для дітей. І однією з таких технологій є технологія фасилітованої дискусії. Ця технологія дуже добре описана в навчально-методичному посібнику, який розробила Людмила Михайлівна Масол. Він називається «Нова українська школа. Методика навчання інтегрованого курсу мистецтва у перших-других класах на засадах компетентнісного підходу».
Цей посібник є у відкритому доступі, і ви можете детально познайомитися з описом цієї технології, але хочемо зазначити, в чому її важливість і, можливо, така велика місія. Спеціально дібраними завданнями створюється певна інтрига, щоб залучити, зацікавити дитину до уважного розгляду твору мистецтва. Адже за цією технологією ми не питаємо традиційно, що зображено на картині або якими засобами виразності це, створ... це, це створено художником. Ми не називаємо навіть автора твору і назву твору, але запитуємо, що відбувається на картині. І дитина починає шукати, а що ж там відбувається на тій картині. А далі ми запитуємо, а що ще відбувається? А що відбувається таке, про що ми ще не говорили? Що дозволяє тобі так думати і чому ти так взагалі до такого висновку прийшов? І діти починають вдивлятися, шукати пояснення своїм думкам, які вони висловили, доводити свою думку, вислуховувати пояснення своїх, ну, скажімо, однокласників. А ще вони навчаються слухати уважно, робити певні висновки. І тут дуже важлива за цією технологією місія вчителя. Він не оцінює, жодної оцінки він не робить. Адже всі відповіді дітей вірні, правильні. Головне, щоб дитина могла пояснити свою думку, відстояти свою думку. І вчитель тут не виступає носієм правильної, вірної інформації і не говорить, що ти правильно сказала чи неправильно. Він тільки підтримує цю дискусію уточненнями почутого від дітей або ж додатковими іншими запитаннями. І результат, відповідно до цієї технології, дуже-дуже важливий. Дитина стає більш уважною, дитина спостережливішою стає, вчиться висловлювати, доводити думку, поступово і використовувати мистецьку термінологію, навчаючись мистецтву, вести бесіду і багато-багато чого іншого. А це, якщо ми пам'ятаємо, дуже важливі універсальні вміння, які необхідні кожній, кожній людині в наш час. А діти це роблять із великим задоволенням. І хочу зазначити, що саме тому, для, ну, скажімо так, щоб використовувати такого роду технології на уроках мистецтва, ми не даємо у нашому підручнику підписів автора або назви, щоб не створювати у дітей якісь такі наперед стереотипи. Дитина має сама побачити і знайти зміст, і пояснити той зміст, який вона знайшла. І це дуже важлива наша і принципова позиція. Але ж до авторського права ми відносимося дуже поважно. І в попередніх наших підручниках, в усіх підручниках, які наш авторський колектив видавав, обов'язково зазначається і авторський колектив, і або автор, і назва підручника, але наприкінці підручника. Крім того, хочу зазначити, що до всіх творів і музичного, і візуального мистецтва ми даємо методичний апарат, але ж ми пам'ятаємо, що діти маленькі і вони тільки навчаться читати, тому текстового матеріалу у нас дуже мало, але для вчителя це може бути хорошим, скажімо, допомогою, хорошою підказкою для того, щоб в подальшому розвивати, доповнювати цей методичний апарат додатковими завданнями, додатковими запитаннями і різними прийомами методичними і методами.
Доброго дня, дорогі колеги. Далі продовжую я. Наш підручник, ну, ми стараємось принаймні зробити його сучасним і цікавим, цікавим нашим сучасним дітям. Людмила Михайлівна вже говорила, і ви бачили, що один, одна з переваг нашого підручника – це цікаві мотивувальні практичні завдання. І ну, хочеться, щоб ці завдання були різнопланові, щоб вони робилися з різних матеріалів, виконувалися, щоб вони несли емоції, настрій, позитив, щоб вони були сучасними, ці завдання. Тому у нас є традиційні і нетрадиційні техніки використання, матеріали традиційні і чисто художні, і навпаки ті, які є в ужитку, чим ми користуємось вдома, і з різних матеріалів теж виконуються різні завдання. З першого класу, сказала Людмила Михайлівна вже правильно, ми починаємо потроху привчати дітей до того, що ми можемо виконати різнопланові завдання, різноваріативні. Одна дитина обирає для себе одне, тому що ми всі різні, вподобання у нас всі різні, інша дитинка – інший вид роботи. Ну, по-перше, це відповідає, тут я буду переплітати із наступними своїми словами, це відповідає якраз інноваційності, ключовій компетентності, інноваційність, тобто відкритість до нових ідей. Ну і, відповідно, особистісний підхід. Комусь подобається такий вид роботи, комусь зовсім інший. Звичайно, від нас з вами, практиків, вчителів, залежить, як ми покажемо і той зразок, і цей зразок. Якщо це образотворче мистецтво, то це і обидва малюнки. Це вже наша з вами майстерність. Проте весь підручник ми стараємось більш періодично, але ну, частіше вже ставити завдання в варіантах. Так, наприклад, ми можемо співати поспівку про павука гучно або тихо. Ми можемо малювати дивомашину або веселого літака. І так, і так, використовуючи різні форми, бо перед цим ми знайомилися з дітками і пригадували різні математичні форми, як ми можемо їх комбінувати, як можемо комбінувати в себе на малюнку. Тут, будь ласка, ми переглядаємо різні завдання, різні варіанти саме на, на частині музичне мистецтво. Відтворити ритм, виконати поспівку, придумати темп, силу гучності. Ну і, звичайно, дуже часто у нас до завдань долучені наші герої Лясолька і Барвик, які мандрують разом з дітками впродовж всього підручника. І е, навіть у завданнях іде формулювання е, і звертання або наших героїв до діток, або навпаки авторів до героїв.
аби ми, дітки, допомогли барвику чи лясольці відповідно виконати певне завдання. Такий ігровий момент скрізь зустрічається. Це дуже доволі часто, оскільки ви знаєте, що це два помічники, які постійно, лясолька як знавець з музики, а барвик як знавець образотворчого мистецтва мандрують разом з дітками. Така ігрова форма, такий ігровий формат дуже прийнятний, звичний, діти знають цих героїв і залюбки з ними мандрують і а, спілкуються на уроках, майже як живими. Ну і, звичайно, такі різнорівневі завдання сприяють розвитку творчості, адже діти не тільки, як би ми не давали їм зразки, дітки все одно виходять за межі шаблонів, щось домальовують, щось, до, знаєте, довигадують, доповнюють якимись елементами або пропрацьовують своєрідне тло. Ну і, звичайно, малюнок – це очі, душа кожної дитини, тому і настрій, і емоції відтворюються в цих малюнках уже специфічно і накладається авторський підхід дитячий на ті варіанти завдань, які демонструються нами, авторами у підручнику. Наше з вами головне завдання, покликання школи, а значить і кожного вчителя, це формування низки компетентностей, зокрема ключових компетентностей, предметних та міжпредметних. Про ключові компетентності кожен з вас читав у Держстандарті, правильно, ми їх всі знаємо. Оскільки ми з вами вчителі мистецтва, мистецьких дисциплін, ми формуємо в обов'язковому порядку предметні компетентності. Предметні компетентності – це компетентності, які передбачають формування уміння і розуміння мови певного виду мистецтва. Ну і, звичайно, міжпредметні компетентності. Компетентнісний потенціал, описаний в Держстандарті, дозволяє формувати ключові компетентності, різні ключові компетентності на кожному уроці мистецтва. Так, на кожному уроці, не дивуйтесь. Тобто ми можемо формувати на своїх уроках мистецтва і математичну компетентність, і екологічну, і інформаційно-комунікаційну. І зараз я покажу на цих завданнях, які представлені на слайді, а потім ми навіть повернемось, бо тут окремі з кожного уроку взяті витяги, а потім ми повернемось на попередній слайд, один з перших, де розгортка. Я вас впевню, що за один урок можна сформувати, долучитись до формування різних ключових компетентностей. І так, подані нам завдання дають можливість, якщо це внизу, наприклад, пофантазую, як можна створити балерини з живих квітів улітку, це у нас інноваційність, правильно, і частково ми навіть долучаємо сюди екологічну компетентність, тобто діти все одно привчаються до правил природоохоронної поведінки, тому що це квіти не зірвані. А оті зів'ялі, які залишаються у нас з букетів, можна отой матеріал ще раз використати і е, потворити ось таке чудо, створити таких невеличких балерин. Якщо ми бачимо зараз матеріал для сприймання, про який говорила Олена Василівна, то, звичайно, фасилітацію не проведеш. Це світлини. Проте ми можемо провести короткі бесіди, а, а отже, якраз якщо ми беремо поняття спорту, то це в нас розкривається громадянська та соціальні компетентності, дбайливе ставлення до власного здоров'я, збереження здоров'я інших людей і дотримання здорового способу життя. Через коротку бесіду в кілька запитань ми можемо формувати, долучатись до формування саме цієї ключової компетентності. Розглянемо внизу гра ярмарок. Тут нам дається завдання намалювати овочі і фрукти і поцікавитись у батьків, скільки вони можуть коштувати, і навіть розробити ціннички, аби е, прикріпити їх і погратися ще у таку гру специфічну, іншу вже. Зверніть увагу, ці завдання йдуть за графіком, тобто у вільну хвилину. А отже, як варіант для тих, хто зацікавлюється і може продовжити роботу, цікаво ще й вдома творчу. І якщо ми граємось в таку гру ярмарок, то ми розвиваємо підприємництво і фінансову грамотність. Тобто вміння, готовність брати відповідальність за своє рішення, вміння організовувати свою діяльність для досягнення певних цілей. Якщо ми подивимось на цей, там ми бачили, що ми від сприймання, при, при сприйманні творення мистецтва і вже при практичному завданні формулюємо ключові компетентності. Тут є ще іншого ряду ключові компетентності, які є як завдання, як запитання. Зверніть увагу, з равликом це знову у вільну хвилину завдання, і знову це різні компетентності формуються. Якщо ми беремо перше, подивись, як барвик сховав, знову до барвика звертаємось літери та цифри в казкових будиночках, спробуй іти, це вільне володіння державною мовою. І разом з тим це інноваційність, тобто відкритість до нових ідей, як можна перетворити звичайні образи на цікаві і фантастичні. Більш сучасний момент, такий сучасний підхід. Кілька років було організовано таку, такий всеукраїнський проєкт «Дивовижна поштівка». І ми з вами мали можливість долучитись до мистецтва, до творів мистецтва різних художників України і навіть дати назву ось такій поштовій листівочці. Тому ми долучаємо і діток до такого проєкту і, даючи дітям вгорі картини, за якими проводиться фасилітація, потім уже даємо завдання придумати святковий підпис до картини. Таким чином діти долучаються до всеукраїнського проєкту. І це сучасно і круто.
Окрім цього, зверніть увагу на останнє завдання, яке ви бачите зараз внизу. А, такі собі, така собі а-ля Петриківка. Є така художниця Тамара Бондар, яка в петриківській манері робить композиції з фруктів та овочів. І ми з дітками робимо теж у манері митця, у манері митців петриківського розпису, композиції. Це комбінаторика, це вміння комбінувати, вміння поєднувати якісь елементи, відчуття рівноваги, такі композиції вміння вже складати. Якраз розвиваємо при цій роботі, це і творчість розвивається, і інноваційні знову компетентності розвиваються. Окрім того, це ще й знову долучення до здорового способу життя, бо ми пропагуємо дітям здорові продукти харчування. Але все те, що я проговорила, я зараз вам показала просто фрагменти з різних сторінок підручника. І так у нас перший раз у перший клас. Наприклад, якщо ми беремо цю розгортку, то ми на одному уроці можемо сформувати, я зараз назву низку ключових компетентностей, я думаю, що ви ще пошукаєте і своїми руками додасте інші. І так, зверніть увагу, якщо ми беремо фасилітовану дискусію, ми дивимося на картину, обговорюємо, то це у нас вільне володіння державною мовою, правильно? Далі ми переходимо, наприклад, до, і це ключова компетентність. Далі ми переходимо на праву сторону, там, де у нас лясолька з інструментами, і це у нас вже йде предметна компетентність, тому що лясолька допомагає нашим діткам формувати поняття про інструменти, якими користуються художники. Вниз ми спускаємось і браємо, і бачимо вправу потренуватись малювати різні лінії. А тут ми долучаємось до формування математичної компетентності. Ще нижче теж іде математична компетентність, бо ми вчимо дітей урівноважувати праву і ліву частину. Ми не кажемо, що це симетрія, але урівноважуємо праву і ліву частину, аби утворити дзвіночок наш, правильно? Тут іде інноваційність. Якщо ви долучите дітей попарно або до парної групової, а до групової роботи, то тоді ще у вас йтиме і громадські соціальні компетентності. А, і коли ми внизу даємо завдання «віднайди на малюнках різні виразні лінії», це теж навчання впродовж життя, ключова компетентність, і разом з тим математична. Отже, на одному уроці, це не долучаючи різні інтерактивні зараз форми роботи, а ми ж долучаємо їх на уроці, тоді ще інші є можливість ключові компетентності формувати. А ось за один урок ми можемо долучитись, ми не можемо сформувати, звичайно, але можемо долучитись до формування різних ключових компетентностей. Ось ще чим дуже важливий і цінний наш підручник, що наш матеріал підібрано так логічно, що ми можемо долучатись і формувати у дітей ключові компетентності на кожному уроці різні.
Ми повернулися до початку, до нашого, до нашої обкладинки.
Ще раз запам'ятайте нашу нову обкладинку, патріотичну, живу, наших е, аніматорів Лясольку і Барвика, щоб ви їх також продовжували пізнавати. І сподіваємося, що наша детальна інформація наблизила підручник до тих, хто ще не визначився. Запрошуємо з нами працювати і далі в команді. Обирайте.